Всім привіт! <clears throat> Мене звати Анастасія, і мій блог на Ютубі про саморозвиток, про натхнення, про цікаві факти, інсайти, не побоюсь того слова. Я не можу представитись тільки як духовний наставник, тільки як провідник. Я просто величезна душа, яка ділиться з вами знахідками, яка проводить також навчання. Я про це кажу неодноразово, якщо ви вперше на моєму каналі, то ви можете ознайомитись з іншими відео. Але це відео буде зовсім інше, тому що мені е, прийшла така ідея, а чому би ні? <laughs> І так як я довго збиралася, я думаю, так, все, вмикаю камеру, ставлю і кажу. Е, я веду інстаграм, і в якому я поділилася запитом, що якщо цікаво, я можу ділитися з вами тим, що я дивлюся, що я читаю, і раз на місяць зробити таку рубрику щодо моїх рекомендацій. Якщо вам теж відгукується ця ідея, будь ласка, напишіть в коментарях, чи подобається вам ідея, чи є тут кіномани, книголюби. Тому що я чесно вважаю, що будь-яка інформація, вона має на нас вплив. І важливо, від якого автора, важливо, який контекст, контекст у піснях, контекст у книгах, контекст у фільмах, все впливає на нашу свідомість і також закарбовується у нашій підсвідомості. Тому, знаючи це, я дуже фільтрую взагалі інформацію, яку я читаю, яку я дивлюсь. Я завжди до цього так, знаєте, так, якщо щось там занадто жорстоке на фільмі, я кажу, все вимикаємо, не дивимось. У мене так навіть з чоловіком буває, що там якийсь... А, нещодавно було, він скачав гру на пі ес пі, і там щось було про якихось в'язнів. Я така думаю, ладно, спробую, п'ять хвилин мене вистачило, я кажу, все, вимикай. Щось воно не ті флюїди для мене несе, не хочу це дивитися. Насправді, у мене було так не завжди. Це з'явилася така, ну, фільтрація тільки тоді, коли я почала займатися духовним розвитком, і я ще її десь доточую, да, тобто я не ідеалізую, але моя, моє сприйняття, моя чутливість, вона підвищується, і все підряд я точно не можу зловживати. На цьому каналі я буду рекомендувати тільки те, що мене десь надихнуло, те, що мені зайшло. Це не істина першої інстанції, це не обов'язково змінить там вас в чомусь, це просто те, що я можу порадити від своєї душі, те, що мені відгукнулось і, можливо, відгукнеться вам. Тож, рекомендація першого місяця, першого місяця в новому році, якщо вже так пішло, то почнемо спочатку. Це буде книга.
Книга, причому не проста книга, тому що вона мене знайшла. І я обожнюю цей такий катарсичний досвід, знаєте, коли мене книги або фільми знаходять самі. У мене там може бути відкритий запит на якусь інформацію, яка мене надихне. І все складається найвищим, найлегшим чином, як я люблю казати. У вас таке було? До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бувало так, що якась книга, якийсь фільм, якась пісня знайшла у вас в самий потрібний час, тому що вона була, та інформація, яка там закладена, була як прикладною до вашого досвіду, ще більше щось розширювала, ще більше щось розтлумачувала. Якщо так, напишіть, яка книга, який фільм, прям діліться. Тут у нас прям спільнота саморозвитку. Я думаю, що всі ваші рекомендації можуть або відгукнутися, або, можливо, я щось там собі вподобаю і теж подивлюся або почитаю. Як сталася моя зустріч з тією книгою, що я вам зараз порекомендую? Я була на навчанні. Я була на навчанні з тетахілінгу, і е, навчання проходило офлайн. У мене це вже, певно, тринадцятий курс. Я дуже багато навчаюся, підвищую свою сертифікацію. Я не зупиняюсь, мені завжди все цікаво. І один з курсів проходив офлайн в приміщенні, в якому був дуже цікавий інтер'єр, там голова Будди, якісь там такі йога, символи і все таке, дуже все цікаво. І заодно там лежали книги. Просто різні книги різними стопками. Виявилось, що хазяйка е, також є психологом, сама практикуючим. І я так розумію, що та література, всю, яку вона прочитала, вона зробила ще в відкритому доступі для всіх відвідувачів або для тих людей, хто орендує кімнати. І я просто пам'ятаю, як мій погляд впав на цю книгу, і я розумію, що це, знаєте, просто внутрішнє відчуття, мені треба її прочитати. Немає ніяких чому, а що стало, просто мені треба. Я не знаю чому. Я не можу сказати, але це таке інтуїтивне, типу, мене поманило. Звісно, я спочатку така думаю, переживаю, ну, напевно, що вони не продаються, але думаю, я запитаю. Я е, підійшла до, е, до цієї жінки, кажу, слухайте, тут я одну книгу у вас побачила, хочу, хочу у вас купити, скільки вона коштує? І уявляєте, жінка каже, що покажи, що за книга, про що, що, що ти говориш. Я їй показую книгу, і вона така, я хочу тобі її подарувати. Я така, блін, серйозно, дуже приємно. <laughs> Неочікувано. Я взагалі обожнюю неочікувані подарунки, бо це завжди якісь неочікувані такі радісні дитячі емоції. Це дуже круто. В кого теж так буває, пишіть в коментарях.
Ось, і а, я думаю, ну все, ну це точно, точно ця книга чекала мене. І я вам скажу чесно, я за неї не одразу сіла. Я сіла спочатку таку без настрою, щось в мене там таке відбувалося в житті. Я пам'ятаю, я прочитала перші дві глави, я думаю, що за дурня? Come on, нащо? Для чого мені ця книга? Не бачу сенсу. Але е, потім, через деякий час, не, не відслідкувала я, ну, можливо, десь там два-три тижні, щось таке. Я розумію, що я хочу читати, я прагну якоїсь нової інформації, в мене якась там своя невеличка криза відбувалася. І, і все. І я пам'ятаю, як один вечір сіла, і все, я її проковтнула за, певно, два-три дні, ну, тому що, понятно, що <laughs> як робота, я не настільки, що прям все тільки в книзі. А за два-три дні я проковтнула, дуже легко читається. Ця авторка написала одну з моїх найулюбленіших книжок і моїх найулюбленіших фільмів «Їж, молись, люби». Для мене це, якщо ви не дивилися, це буде додаткова порада, це один з, найдих... з най... найдихаючих мене фільмів, і книгу я читала. Вони, звісно, зовсім по-різному. В книзі набагато більше там і сюжету, і, скажімо, розпаковує автор. Фільм, фільм трошки знят по-іншому від режисера, але і те, і те для мене є, для мене саме є якимось ключиком. Мене навіть там чоловік жартує: боже, ти знову щось його передивляєшся, цей фільм, а я можу цей фільм передивлятись там раз на рік або раз на два роки в якийсь свій такий момент катарсису. І в мене завжди чоловік жартує: так, в тебе щось, щось відбувається, ти знову його дивишся. <laughs> Я така, ну да, от мені треба. І причому я його дивлюся, для мене як мед на душу. От напишіть, у кого є такий фільм, який ви переглядаєте, і він для вас наче якийсь ритуал. От просто переглянути, надихнутись. Так ось, коротше, я не читала більше ніяких її книжок, але я побачила, що е, ця книга теж стала бестселером New York Times. І ця книга «Велика магія». Ну, подивіться на цю обкладинку. Ну, я не знаю, я, я не буду прямо рекламувати, але просто ви розумієте, наскільки ще яскраво оформлена, велика магія. Ну, вона аж прям до творчості якоїсь пробуджує. І тут написано «Творче життя без страху». А тут потрібно розуміти контекст. Я дуже творча людина, я люблю творчість, я займаюся танцями, я займалася зараз трошки менше вокалом, я люблю якісь там малюнки, практики. Мене це все завжди надихає, розпаковує. Тому я думаю, так, цікаво, подивимось. Про що ця книга?
Ця книга про сміливість, про сміливість діяти, про те, звідки нам взагалі приходять ідеї, що таке ідея, чому важливо не обесцінювати, як взагалі діяти і відходити від якихось, знаєте, обмежень, стандартів, стереотипів. Мені дуже подобається, що авторка ділиться своїм життєвим досвідом і так, знаєте, трушно. Я взагалі обожнюю, коли трушно. І, чесно, я десь і така читаю, да, да, це воно, а в якісь моменти я така ж прям сміюсь. Я люблю, коли книга легко читається. Тобто є книги, які я можу довго там якось поглинати, вони можуть забирати весь час, але якщо ви хочете легку книгу, таку життєстверджувальну, таку надихаючу, без супермотивації, але по правді, да, вона це пише зі сторони типу письменників, як приходить муза, як реалізовувати себе. Але я для себе беру, як для людини творчої, яка створює дуже багато проєктів. І там дуже багато описується, як не втратити ідею, як все-таки її втілити, на що звернути увагу. Дуже, дуже класна книга, мені дуже подобаються ідеї, думки, які закладені. Зараз подивлюсь, можливо, якісь відмітки. Вам скажу, що я для себе відмічала. Бо я, я, я вам чесно скажу, я та людина, яка це може підкреслити, помітити. Якщо мене щось, ну, зачепило, якась думка, то я для своїх очей її прям, ну, знаєте, помічу. У кого теж так, поділіться. Щодо, щодо поміток, давайте зараз якусь одну оберу, що я тут для себе відмітила. Що я тут написала? Вашу відданість своєму покликанню і готовність до чудернацьких примх творчого життя визначає саме те, як ви даєте собі раду поміж тими яскравими моментами, коли все йде не так, як вам хочеться. Панувати над собою на всіх етапах творчості – ось у чому полягає справжня робота. Як це сильно, просто оцініть. Тобто дуже багато людей зациклюються на результаті, тоді, тоді коли все маслом по маслу, все на сто відсотків. А талант, віра і оця майстерність – це те, що ви робите в моменти тиші або в моменти, коли там, ну, не вистачає, коли з'являються якісь сумніви. Да? Да? <laughs> Ну, скажіть, що не одну мене це захопило. У мене дуже тут багато різних фраз. Е, вона навіть цитує тут Коко Шанель, жінка, яка не користується парфумами, не має майбутнього. О, це так по-жіночому. Е, Загалом, просто я можу тут цитувати дуже багато, <laughs> але відео затягнеться. Раджу вам почитати. Моя рекомендація за січень – те, що ви можете прочитати, і те, що дуже легко читається. Далі фільм. Фільм, який теж мене сам знайшов, тому що я про нього чула декілька разів. А якщо я про фільм якийсь, людина мені будь-яка повторює декілька разів, я розумію, що я маю це подивитися, не просто так. Плюс я інтуїтивно завжди зчитую, там для мене є якась цінність, чи там ну, щось, можливо, зайве. Фільм непередбачуваний, називається «Все завжди водночас». Я тут закріплю. Він дуже крутий. Він настільки неочікуваний, настільки він затягує, тримає вас до кінця. Вам здається, що що взагалі коїться в цьому фільмі, але е, режисер через цю стрічку дуже круто пояснює, як працює наша підсвідомість наглядно, що таке вище я, звідки в нас деякі вміння, деякі знання, наскільки це впливає взагалі на наше життя. Якщо ми пробуджуємось, якщо ми згадуємо свої вміння, навички, ми можемо користуватися цим, ми можемо змінювати власне життя, ми можемо ставати дуже сильними, дуже потужними енергетично. Взагалі фільм натхнення. Я не могла відірватися, в кінці фільму я плакала, тому що там ще така лінія мами і доньки, оцього перехідного етапу, да, коли, наприклад, у підлітка там відбуваються якісь там травми, розчарування або недостача якоїсь любові, впевненості в собі, як сильно мама також може вплинути на ваші внутрішні зміни, як на благо, так і десь ні. Да? Тобто там дуже такий життєвий сценарій, дуже класний. Я раджу вам передивитися, я думаю, що я цей фільм буду дивитися не один раз, тому що там дуже багато закладено різних думок. Фільм триває десь дві години, і його варто подивитися. І прям виділити собі простір, час і просто, ну, типу, дати собі можливість осягнути взагалі, як таке можливо. А це насправді можливо, тому що е, я просто дивилася, я розуміла, наскільки е, він знімає фільм і здається, що це фантастика, а я розумію, що ну, для мене це все можливо. Тому що я розумію, що якраз я працюю з людьми з чотирма рівнями підсвідомості. Це і з генетикою, і з різними рівнями душі, і з базовими травмами. І я розумію, як це все впливає, те, що на підсвідомості є на людину, на весь її життєвий досвід. І я розумію, як активувати якісь чесноти, оці надбання, про які показує режисер в фільмі, і як вигрузити, да, оці всі обмежуючі переконання, блоки. Просто для мене це фільм, знаєте, Так, це можливо, і так, насправді це існує. Це таке підключення до енергії, до власного життя. Загалом не буду спойлерити, що там відбувається, просто подивіться. Це правда круто ви проведете час, дуже багато сяйнете. Потім напишіть мені тут, після того, як передивитись фільм, як вам, чи сподобалось вам. І а, так, я взяла собі таку за традицію. Я сподіваюся, я і вас надихну, і також підкину вам класні творчі продукти, наслідки творчої діяльності талановитих людей, які змі- змогли матеріалізувати якісь цікаві думки, якісь речі втілити і просто передавати вже як життєвий досвід або через фільтр свого сприйняття. Тож, бажаю вам гарного перегляду, бажаю вам класного, класних мандрівок по книгам, по фільмам. Якщо вам подобається ця рубрика, будь ласка, напишіть в коментарях, дайте знати. Якщо ми будемо рухатися в цьому руслі, продовжити, я буду вам ще залишати рекомендації. А я поки поглинаю вже наступну книгу, собі наперед замовила, дуже хочу відновити в цьому році взагалі і читання, і ну, фільми дивитися більш якісні. Хочу обмежити якийсь інший такий соціальний, можливо, десь вплив не досить зрозумілий. І я сподіваюся, вам це буде корисно, те, чим я ділюсь, тому що мене справді дуже часто в інстаграмі питають, що ти читаєш, що ти дивишся, що взагалі подивитися, як це все зрозуміти. Ось тому, а, будь ласка, я сподіваюся, вам мої рекомендації сподобаються. Якщо це відео було для вас корисним, якщо вам дійсно подобається новий формат, така теж рубрика в Ютубі, залишайте лайк, колокольчик, підписку і коментар. Так я буду розуміти, що вам це цінно і знімати ще. А я дуже дякую за вашу увагу, за ваш час, і я вас обіймаю. Па-па і гарного вам вечора!